Вітаю вас в ефірі Першого міського. Програма «Інтерв'ю дня», в студії працює Вікторія Пінчук. Навички поводження зі зброєю та вміння стріляти зараз знадобляться багатьом українцям. В Кривому Розі з такої нагоди проводять тренінги і вже не один раз, а саме заняття з вогневої підготовки. Тож більше про такі тренінги нам сьогодні розповість старший викладач кафедри спеціальних дисциплін та професійної підготовки Криворізького науково-навчального інституту Донецького державного університету внутрішніх справ Володимир Голик. Пане Володимире, вітаю в нашій студії. Зокрема, розпочнемо з того, як все ж таки ці курси стартували, скільки їх було проведено і коли виникла така потреба взагалі. Це було до повномасштабного вторгнення чи вже після вже так розвинулася ця гілка?
Вітаю. Радий, що запросили на ефір. Ці курси з безпечного поводження зі зброєю на базі нашого закладу вищої освіти проводяться з 2016 року. Ця тема буде актуальна завжди. Для різних категорій громадян ми проводимо ці тренінги. Саме ці заняття, про які ми з вами зараз ведемо розмову, вони проводяться в рамках реалізації проєкту «Центр готовності цивільних». Цей проєкт розвиває благодійний фонд Сергія Притули. І одним з координаторів, нашим партнером в проведенні цих тренінгів являється громадське об'єднання відповідальних громадян. Це Криворізький осередок, які звернулися до нас за допомогою в рамках реалізації цього проєкту «Центр готовності цивільних». Що це за проєкт, навіщо він потрібен? Зараз триває війна. Ми прикладаємо всі зусилля до перемоги. І сьогодні наші громадяни, звичайна цивільна особа, завтра вона може бути вже в військовій частині, готуватися до відбиття нападу і так далі, і так далі, і так далі. Для того, щоб людина розуміла, з чого починати, на що звертати увагу, була більш підготовлена, мала змогу підготуватися завчасно до цих дій, ми проводимо ось такі тренінги. Не тільки з безпечного поводження зі зброєю. Тренінги проводяться і з тактичної медицини, з топографії, військової логістики і так далі, і так далі, і так далі.
Це все для цивільних, так розумію, навіть топографія.
Да, це для звичайних цивільних.
І це користується попитом, от за вашими спостереженнями?
Все це користується попитом. Цих тренінгів в рамках реалізації проєкту «Центр готовності цивільних» мною було вже проведено більше 6. Приблизно до сотні людей вже відвідали ці тренінги. Ну і знову ж ці тренінги тривають ось буквально, ну, півтора місяць-півтора. До цього ми готували таких самих цивільних і так далі в рамках інших проєктів. Але саме ось по реалізації цього проєкту вже ми більш прискіпливо відносимось до цієї підготовки. І не тільки, я ще раз повторюю, вогнева підготовка, і домедична підготовка, тактична підготовка, як зібрати речі, як підготуватися до можливих військових дій і так далі, і так далі, і так далі.
Якщо порівняти, ви згадали з 2016 року, так стартували, тоді як виглядали? Це були такі початкові кроки, ви дивилися, що людям потрібно, що вони просять, чи як це було? От і що сьогодні маємо, просто таке порівняння хочемо побачити.
Да. Дивіться, на початку ці тренінги вони були започатковані для підготовки саме молоді, саме школярів випускних класів. Ну, чому? Тому що військова підготовка, предмет захист вітчизни, який викладається в школах, він не завжди забезпечений матеріальною базою. Нашого закладу така можливість є. У нас є навчальна зброя, є відповідні інструктори-викладачі, які надають ну, дійсну інформацію, мають педагогічний досвід, <clears throat> подачу матеріалу, певну методику і так далі. І це проводилося саме для школярів. Ми проводили також тренінги, передавали свої знання для викладачів з захисту вітчизни. На початку це виглядало ось так. Вже в рамках підготовки територіальної оборони до 24 лютого ми вже проводили для цивільних осіб, для звичайних цивільних осіб ось саме такі тренінги по безпечному поводженню зі зброєю. Після 24.02, ну, я не скажу, що це погано, але актуальність таких тренінгів, вона підвищилася. Кількість бажаючих відвідати такі заняття також підвищилася в рази. І, ну, скажімо, за роки існування, мабуть, 30% ми саме підготували, ось більше ніж третина від попереднього попередньої кількості цивільних.
Як навчальний заклад відчув, що от є попит, треба більше робити, треба розширюватися? Це вам запропонували, чи все ж таки керівництво, можливо, якось організувало?
Саме через звернення волонтерів, громадських об'єднань і так далі. Ми не займаємось, саме наш заклад не займається формуванням груп, які відвідають наші заняття. Ми не маємо на це, ну, часу і не маємо таких повноважень. Якщо до нас звертається громадське об'єднання, яке гарантує, що тих, кого ми будемо навчати, ну, саме це доцільно для цих людей, що це саме потрібно. Вони перевіряють, організовують ці групи, узгоджують з нами час та місце проведення, і ми проводимо заняття. Наш заклад, не треба йти до нашого закладу і намагатися записатися на ці курси. Ні. Наприклад, ви можете знайти в соцмережах об'єднання відповідальних громадян, звернутися до них, отримати електронну форму, заповнити її, дочекатися часу, коли вас запросять на проведення цих тренінгів. Ось так це відбувається.
Це зараз одна організація, яка таке з кіллю збирає, поки одна виходить.
Поки що да, одна. Ну, на цей час, скажімо так, найбільш активна – це ось об'єднання відповідальних громадян.
Але якщо будуть варіанти, хтось до вас звернеться з інших організацій, ви також це підтримуєте, через них також можна до вас потрапити на тренінги.
Ми будемо спілкуватися, будемо дивитися, бо, ну, зрозумійте, отримати на заняттях якогось колаборанта мені б не хотілося. Це по-перше. По-друге, знову ж таки, у нас немає часу на відсіювання, перевірку кожних громадян і так далі. Так далі, так далі. Ну, ось так.
Ви, зокрема, згадали, що ви провели 6 таких тренінгів, так?
Да, в рамках проєкту.
Це лише ви 6, а можливо ще хтось там проводив з ваших колег також в стінах інституту.
Так, наші колеги також проводять. Якщо я взяв на себе напрямок вогневої підготовки, безпека при поводженні зі зброєю, то мої колеги проводять з тактичної до медичної підготовки заняття, що також дуже корисно і цікаво. І також з тактичної підготовки також проводяться заняття на базі нашого вишу.
Тобто таке розподілення, щоб все осягнути, і кожен виступає професіонал в своїй сфері.
Так, з деяких аспектів військової підготовки, якщо ми особисто і маємо знання, але не маємо досвіду викладання цієї дисципліни. Наприклад, я не берусь викладати топографію або там радіозв'язок, наприклад, хоча я користуюся і тими, і тими знаннями, але викладати я не берусь. Ну, для того, щоб це не було офіційно, не звучало від мене. Інформації дуже багато. Інформацію цю можна знайти в мережах інтернет, YouTube, телеграм-канали, вони дуже-дуже-дуже мають багато такої інформації. Людина дивиться її, не розуміє, що їй можна вже робити і так далі. Тому вони і звертаються саме до нас, як до джерел інформації цієї.
Якщо говорити про самі заняття, скільки вони тривають і взагалі на що ви такий акцент більше робите, що навчаєте, як от поділений цей час, щоб все осягнути?
Ну, дивіться, ми проводимо в декілька етапів. Мінімум це два заняття, кожне заняття тривалістю 2 години. Це мінімум. Це мінімум. Ми не можемо навчити навіть там за 5 занять вже досконалого оператора володіння зброєю. Але дати напрямок, якому треба рухатися, дати відповідь на питання, які виникли, і людина мала питання, але не знала, кому їх задати, де отримати відповідь. Ми даємо. В першу чергу ми звертаємо, під час проведення цих занять, звертаємо увагу на безпеку при поводженні зі зброєю. Тому що сутність зброї в тому, що вона наносить ураження, і зробити при поводженні зі зброєю якусь помилку, щоб поранити себе або оточуючих, то це буде дуже-дуже прикро. Торкаємось аспекту правових підстав застосування зброї цивільними. Чому можна застосовувати зброю, в яких випадках її застосовувати не можна в жодному разі. Це теоретичний розділ. І в теоретичному розділі ми розглядаємо принцип роботи зброї, на чому він заснований, загальну будову автомата Калашникова, і потім переходимо до практичної частини, виконуючи нормативи. Дехто може вважати, що виконання нормативів, наприклад, розбирання, збирання автомата або споряджання магазину навчальними патронами, це повернення ось до совку, до Радянського Союзу, але це не так. Це вправи, які допомагають набути навичок поводження зі зброєю. Наприклад, ви прийшли до спортивної зали, бачите багато тренажерів, і що робити не розумієте. Да? Ходите від одного тренажера до іншого, щось смикаєте, щось піднімаєте, не розуміючи, як воно функціонує. Так, можливо, там через декілька років ваш фізичний рівень підніметься, але це марна трата часу. І тільки коли інструктор підійшов, сказав, роби ось так, ось так, ось так, не задумуючись, що ти робиш. На усіх оцих тренажерах на ці не дивись. Так ось, виконання оцих нормативів, розбирання, збирання автомата Калашникова, це ось такі вправи, які допомагають напрацювати дрібну моторику, фізичну пам'ять і рефлекторну пам'ять поводження зі зброєю. Багаторазові Виконання цих вправ вони допомагають.
Скільки на занятті треба зробити таких вправ? Скільки даєте часу на це?
Ну,
Щоб хоча б щось робити, щоб вміти.
чим більше, тим краще. Чим більше, тим краще, але знову ж таки, не треба робити якийсь фетіш з виконання цих нормативів. Розібрав за 5 секунд, зібрав за 8. Ну, такого робити не треба. Це, знову ж таки, марна витрата вашого часу. На оцінку, ту, яку ми виставляємо нашим курсантам, <clears throat> коли вони здають нормативи на автоматі Калашникова, розібрати на оцінку відмінно це 15 секунд і зібрати 25 секунд відповідно. Спорядити магазин 30 патронами 40 секунд. Це на оцінку відмінно. Хоча, знову ж таки, є курсанти, які, ну, цей норматив перевищують на декілька секунд.
Ну, це азарт уже такий, можна сказати.
І там, да, це змагання між ними і так далі. Так далі. Я не кажу, що кожна цивільна особа повинна це робити, але напрямок, якому треба рухатися, ми надаємо цивільним. Якщо йому цікаво, якщо в нього виходить, він розуміє, він буде більш підготовлений, більш навчений. Але якщо людина прийшла з якимись, ну, вадами, вона або не розуміє, або не може за фізичними вадами поводитися зі зброєю, вона краще буде допомагати в іншому напрямку, волонтерити і так далі. Так далі.
А от як визначити, чи можна людину, наприклад, навіть на таких заняттях допускати? Не втне вона щось там інше, чи стабільна вона? Ви таке перевіряєте?
Ось саме виконання цих нормативів, вони і дають змогу оцінити адекватність, по-перше, і, по-друге, чи спроможна людина запам'ятати алгоритм дій зі зброєю.
Тобто вам це видно, так я розумію? Звичайно, цивільним може не видно, а от ви це бачите.
Це сразу, чи слухає поради інструктора, чи вона зважає на ці зауваження, чи виконує вона вказівки і так далі. Це все видно. Це все видно. Тому, якщо дехто думає, що ось я приїхав, наприклад, в тир або на полігон, мені дали там сотню-дві патронів, я постріляв і я навчився стріляти. Ні. Ви навчилися натискати на спусковий гачок. Можливо, ви влучили в мішень, але ви не навчилися поводитися зі зброєю.
Постійна практика повинна бути.
То, да, повинна бути постійна практика поводження зі зброєю.
Ви радите продовжувати цю практику тим, хто от завітав на такі тренінги?
Дивіться, це знову ж таки, як на початковому етапі ми розглянули основні моменти, в подальшому наші заняття ускладнюються. Ми даємо нові і нові навички в залежності від потреб того, хто приходить до нас на заняття, в залежності від їхніх навичок.
А наприклад, які такі задачі вже найскладніші йдуть?
Ну, дивіться, треба вміти зарядити зброю, поміняти магазин під час стрільби, поміняти положення під час стрільби, мати якісь тактичні навички застосування зброї, укриття або стрільба з положень, які незручні. Ну, це в подальшому. І це те, що я розповів, це мінімально, це 15-20% від тих завдань, які треба розглянути під час занять з вогневої підготовки.
Хто найчастіше приходить? Чоловіки, жінки? І, зокрема, ви згадували, що була підготовка для школярів. Який це вік? З якого віку можна прийти? Бо я розумію, це 17 років, а може хтось там молодший, наприклад, завітати на тренінги? Яка гранична оця вікова категорія?
Ну, дивіться, гранична, якщо дитина розвинена, то навіть 12 років можна її вже навчати поводженню зі зброєю. Можна. Якщо вона фізично розвинена, вона спроможна, ну, фізично виконувати вправи, розібрати, зібрати автомат і так далі. Якщо таких навичок, точніше, таких завдань вона не виконує, ну, тоді в подальшому до практичних яких занять переходити не треба. Ну, наприклад, мій син, дитина в 14 років, вона вже стріляла з пістолета, з автомата під наглядом, це було безпечно. В подальшому це їй дуже-дуже допомогло.
Хто приходить? Чоловіки чи жінки? За вашими спостереженнями, кого це користується популярністю зараз особливо?
Скажімо так, може, в відсотках більше це жінок. Але це також цікаво як і чоловікам, так і жінкам в равній пропорції. А, ну, скоріш за все, через те, що, можливо, чоловіки думають, що вони знають все. Ось у жінок, ну, цей сектор знань, мабуть, був декілька там часу закритий, тому вони надолужують ці знання.
І трошки так наостанок, можливо, нашим глядачам, чи планується у вас ближчим часом? Можливо, вже волонтери зверталися, будуть проводити тренінги. Є от в планах?
В планах у нас робота постійна. Ще раз повторю, знаходите в мережах об'єднання відповідальних громадян, задаєте їм питання, вони надсилають електронну форму, ви її заповнюєте і чекаєте на проведення наступних тренінгів. Не тільки з вогневої підготовки, а з усіх інших напрямків, про які ми зараз розмовляли. Якось так.
Це добре. Дякую вам за розмову, що так розповіли і сказали, куди звертатися.
Дякую. Дякую вам за запрошення.
Нашим глядачам нагадую, що це була програма «Інтерв'ю дня» на Першому міському. В гостях у нас побував старший викладач кафедри спеціальних дисциплін та професійної підготовки Криворізького науково-навчального інституту Донецького державного університету внутрішніх справ Володимир Голик. Говорили, зокрема, про тренінги з вогневої підготовки, як вони проходять, хто на них все ж таки приходить, а також, зокрема, куди можна звернутися та до кого, щоб також потрапити на такі майстер-класи і, зокрема, інші із домедичної підготовки, і різноманітні також корисні тренінги. В студії працювала Вікторія Пінчук. На все добре, ще побачимось.